Герої не вмирають. Герої поміж нас. Царук Олександр Іванович, старший стрілець 10-го гірсько-штурмового відділення, 109-го гірсько-штурмового взводу, 2-ї гірсько-штурмової роти. Народився 9 вересня 1976 року у селищі міського типу Старій Ушиці Кам'янець-Подільського району Хмельницької області. З раннього дитинства Саша захоплювався малюванням та читанням пригодницьких книг. Завжди вирізнявся старанністю і товариськістю. Був обдарованим і добрим хлопчиком. В юнацькі роки справедливим та працелюбним. Як старший син був надійною опорою для матері Ольги Олександрівни та молодшої сестри Оксани. Піклувався про своїх рідних та завжди підтримував у скруті. Був душею компанії, вірним та щирим другом. Навчався у Староушицькій загальноосвітній школі. Юнаком захоплювався важкою атлетикою, здобув багато перемог у гирьовому спорті. Згодом вступив до Балинського училища, де здобув фах плодоовочівника. У 1994 році Олександра призвали до військової служби в місті Львові, а потім він був переведений до військової частини в Одесу. Після повернення до рідного селища Олександр зустрів дівчину своєї мрії Світлану, яка завжди була поряд і намагалася підтримати коханого у важкі хвилини. У шлюбі з нею він прожив більше 20 років. У парі вони виховували двох чудових дітей – Діанку та Ростика. Сину Олександр мріяв передати всі свої знання про основи будівельної справи. Любив у вільний час грати з сином у футбол та рибалити з донькою на берегах рідного Дністра. За словами донечки військового, тато був справжнім патріотом своєї країни і вчив нас любити її попри все, не здаватися ніколи і ні в чому, якщо за нами правда. У селищі кожен знав його як люблячого батька, вірного та надійного друга, порядного чоловіка, майстра на всі руки та хорошого господаря. Ніколи нікому не відмовив у допомозі. Коли Олександра Івановича мобілізували до війська, він покинув усе, щоб захищати батьківщину. Не міг стояти осторонь і мріяв про те, щоб його діти жили у вільній Україні. Успішно пройшов військові збори в Коломиї, був старшим стрільцем. За найменшої можливості телефонував рідним, аби почути, що з ними все гаразд. Завжди щиро вірив у перемогу. Виконуючи бойове завдання 6 листопада 2022 року Олександр Царук загинув під час танкового обстрілу неподалік села Яковлівка, що на Бахмутському напрямку. Ризикуючи власним життям, побратим Василь Данильчук допоміг витягнути тіло односельчанина з-під завалів. Військові відгукнулися про загиблого як про надійного побратима та відважного солдата. Для рідних та близьких смерть такої чудової людини стала невимовним горем. Живим коридором у четвер, 10 листопада, громада востаннє зустрічала героя. Поховали його на Алеї Слави у рідному селищі. Вся дорога від початку громади аж до самої оселі загиблого була вкрита квітами і полита сльозами чоловіків і жінок, які на колінах віддавали шану героєві.
Схилили голови рідні, побратими, друзі, представники влади, односельці. Усі із щирим сумом вшанували його пам'ять. Обіцяв, що повернеться живим. Дуже важко змиритися. Багато спогадів та хороших справ Сашко залишив на цій землі. Він завжди буде жити в наших серцях з відчуттям великої вдячності за все, а особливо за те, що, захищаючи наше майбутнє, втратив своє, втираючи сльози, кажуть рідні. Олександр був гідним сином України. Низький уклін бійцю. Слава нашому герою і вічна йому пам'ять.